Всім привіт! Ви на каналі Пасіка Костюка. І сьогодні ми порозмовляємо трішки про ціну меду, про осінні роботи на пасіці, чим ми будемо обробляти від кліща. І в кінці ж, так як і обіцяли, сьогодні 9 серпня, відбудеться новий розіграш. Ну, то буде в кінці. Значить, на сьогоднішній день соняшнику меду покачали набагато менше, ніж предыдущі года. Але ціни немає. Тому що якщо здати за такою ціною, то що віддати даром? Багато вже хто із населення, ну, бджолярів, поскидав ціни, в роздріб продають вже є і по 120 гривень за літру. Ну, я вважаю, це продають ті, в кого там 5-10 вуликів, ті, в кого великі пасіки, хто несуть великі затрати на ці пасіки. Це і вощина, і інвентар, і ліки. Інвентар взагалі зараз дуже дорожає, але буде ще дорожче. Там медогонки пішли дуже в великій ціні, тому що нержавійка дорога. Ліки теж вже попіднімалися. Значить, яка в нас ситуація? Соняшнику ми взяли на круг по 34, це перша качка. Бували года, що і лучше. На сьогоднішній день ще цвіте соняшник, але вже на вісах привіси зменшилися, сім'ї вже просадку дали, трошки попросідали. Я думаю, що до кінця тижня ми будемо вже підтасувати їх до зими, трошки вже лишні рамки забирати. Зразу будемо забирати темні рамки. Ті, що на перетопку, будемо їх відкачувати, назад їм повертати вже не будемо. Потім пройдемося світлі, заберемо ті, що на зберігання, і світло-коричневе на тих, що будуть зимувати. По кліщу вароа. Ну, ті года я обробляв там і варостопом, і байваролом, і вароломом. Значить, у цьому році я буду обробляти таким вароломом. Багато може хто скаже, що там вже пішли, вроді би така як була партія, щось не так пішло з цією партією. Там Дмитрій Маліков, я бачу, викидав у себе на каналі, що цю партію назад Меліса 93 повертає. Нова партія, ну, щось десь сталося. Може, діюча речовина, яка підробка прийшла, але ну, у нас ця партія виготовлення, ми її ще брали до війни. Дата виготовлення 25.08.21 року.
Номер партії, серія 54 84 11. Це ж, повторюю, що виробляє Меліса 93. Чудові полоски. Я користувався ними в тією весною. Осінню був варолом, а весною, чи цей, осінню був варостоп, а весною тією користувався у 21 році вароломом. В цьому році, як почалася війна, ми придбали їм особливо, ну, харківський варолом, то вирішили, пройдемо, поставимо його. Ставлю я його на 15 днів, і потім я його просто вбираю з вулика, поставлю я вкладиші провощені чи вазеліном, чи я ще роблю тваринним жиром, це смальцем намащую, підставляю вкладиші для контролю кліща. Ну, я думаю, що ми як будемо ставити ці полоски, ми зробимо контроль, обов'язково це все зазнімемо і покажемо. А потім пройдемо субліматором щавелевою кислотою. Субліматор ми як будемо ось проходити, я покажу, який я зробив особисто, ну, виготовили ми субліматор, тому що, ну, купити субліматор в наше время це, мабуть, вже тисяч шість стоїть хороший субліматор. Але ми ті самі умови, ті самі температури, все так само, електро, щавелева кислота, испаритель, все зробили в те саме, ну, те саме, що, можна сказати, заводське, але тільки ми його зробили самі, трошки в другому методом. Я покажу, як ми його виготовляли, він зроблений з нержавійки. Все як пише книжка, кажуть. Я вибачаюсь, хтось дуже-дуже-дуже. Так, я вибачаюсь, бо <clears throat> телефонував телефон. Сьогодні ж все-таки у нас день народження, трошки дзвонять, вітають там. Ми відповідаємо. <clears throat> Значить, потім ми обіцяли, що 9 серпня ми оголосимо нову акцію розіграшу. Що ми будемо розігрувати? Ми будемо розігрувати <clears throat> отакий блок живлення для медогонки від Pulse Automatic. Значить, <clears throat> що за блок живлення? Блок питання імпульсний мощністю 8 ампер 100 Вт, 12 вольт. Значить, розіграш відбудеться 9 вересня, рівно через місяць. Умови. Підписуємося, ставимо лайк і ділимося. Facebook, Instagram, Ділимося каналом і пишемо коментарі. Потім в кінці дня, це буде 9 вересня, якщо все буде хорошо, бо у нас в Україні йде війна, сьогодні так, завтра може бути по-другому, але 9 вересня ми зустрічаємося і вибираємо переможця. І переможець отримує отакий блок живлення для медогонки, живлення, ну, для приводу пульс автоматика або Київбджолпромовського, ну, для медогонки, в кого є електропривід. В кого немає цього, ну, я вважаю, щоб просто лежав і валявся, пилю припадав. Давайте зробимо те, кому це воно дійсно потрібно. Якщо вам не потрібно, ну, ви можете підписатися на канал, поставити лайк, але в коментарі можете, ну, мені не потрібно написати. Кому потрібно, будь ласка, ставимо, це ваш розіграш. Перед цим ми розігрували гречаний мед. Переможець Світлана свій мед уже ми їй відправили в місто Балта, Одеська область. Чи СМТ Балта, ну, ми відправили, вона виграла. Я думаю, що, можливо, вона вже навіть його отримала. Пишемо коментарі, ставимо лайки, підписуємося на канал. Тому що перегляди, я бачу, йдуть, але лайк там поставити чи підписатися, чи в нас такий люди, які, ну, не хочуть, може, їм не цікаво. Як не цікаво, напишіть, нам не цікаво. Кому цікаво, підписуйтесь. Далі будемо знімати слідуюче відео, ми покажемо субліматор, який ми виготовили. Можливо, хтось собі такий зробить. Покажемо, як він працює, цей субліматор. Так що дякую за перегляд каналу. Ставимо лайки. Слава Україні! Перемога буде за нами. Я думаю, і ціна на мед буде також за нами. Дякую.